Привіт, мої красуні! Дуже всіх рада бачити, рада, що ви завітали до мене на канал, в це відео. І сьогодні ми з вами продовжимо, <laughs> закінчимо розмову про нову лімітовану колекцію від Lamel «Міф про утопію». <laughs> Знаєте, і розберемося, так то міф чи більше утопія. Діло в тім, що протестувавши ці продукти, я зрозуміла, що, знаєте, ця колекція, напевно, більше така ситуативна, як я б так сказала, ніж та, що буде застосовуватись в повсякденному житті. І перше, що я хочу сказати, що точно не про мене, ну, для мене так зовсім безпонтовий продукт, це ось цей блиск. Блиск для повік, ну, блиск для всього. Для обличчя, для губ, для тіла, для повік, для створення якогось там гламурного чи якого образу, хрен його знає, ну, не знаю. Значить, що скажу? Відверто, використала я на повіках, так як блиск для повік, використала і, ну, так мені хотілося пошвидше його змити. Це, знаєте, річ, яка так зробив якийсь ефект, сфотографувався з цими мокрими повіками, і дуже-дуже хочеться змити. Воно липке, воно таке, що відчувається на повіках. Така сама ситуація і на губах. Я думала, що я зможу його використовувати на губах, як блиск, як прозорий блиск. Ні, ну він такий відразливий, знаєте, от навіть іншого слова не підбереш. Просто те, що хочеться змити прямо в ту секунду, коли ти його намастив. На губи, на повіки, на куди хочеш. Якщо ви не працюєте в фешн-індустрії і вам не потрібно якихось, знаєте, таких цікавих текстур, цікавих образів, то я думаю, що оце не варто на це навіть дивитись. Ні, це таке витребенечка, яка в звичайному житті точно не знадобиться. Друге, що теж таке собі, це оцей гель-хайлайтер для брів. Ну, як гель, він посередній. Так, він тримає брови, але не скажу, щоб дуже класнюче. Мені не сподобалася оця величезна, довга така щіточка, вона мені не зайшла точно і незручно. Ну, мені незручно, може комусь зручно. Я більше люблю, коли такі, знаєте, для брів щіточки невеличкі.
Щоб він там як тінт тінтував, дійсно можна було прокрасити брови, не дуже воно помітно. Цей блиск помітен тоді, коли ви виходите на сонце, на якісь прямі сонячні лучі, проміні, пардон, <laughs> якісь прямі сонячні промені, коли ви просто накрасите, нафарбуєте брови, так його не видно. Ну, до речі, сьогодні я його теж використала. Спочатку олівчик, а потім ось цей гель для брів. І я не думаю, що ви його бачите. Ну, може, там якийсь відблиск десь якось промількує, ну, я думаю, що ні. Точно я його не буду використовувати, бо для мене заслабка дія саме як гелю, для того, щоб укласти мої волоски, треба щось більш бронебойніше. І цей ефект хайлайту на бровах, чесно кажучи, я не зрозуміла. Дівчата, якщо комусь треба <laughs> ось це, так, ось цей блиск для повік і гель такий, гель з сюрпризом, гель-хайлайтер для брів, я залюбки віддам, подарую просто-напросто, бо я точно знаю, що воно в мене буде валятись і я його ніколи в житті не використаю. Не хочеться, щоб косметика валялась. Плавно переходимо до наступного продукту. Це тінт для повік. Все, Таня, заговорилася. Це тінт для губ, такий блиск тінт для губ, він неоновий. Що тут хочу сказати? Він мені сподобався. Він мені сподобався. Він не липкий, але ось відчуття, що є щось на губах, воно присутнє. Якщо ви такого не любите, він вам не зайде. Мені, знаєте, чогось асоціація така, що наче я губи намастила медом. Не знаю, ось таке важкувате, таке, знаєте, на губах, наче мед такий. Прикольний в нього запах. Запах мені його сподобався. Тут така велика, дуже така, як це сказати, як це назвати, блін, спонжичок. А, да, такий досить великий спонжичок, але нічого, їм виявилось зручно фарбуватись. Пахне якимось... Ой. <laughs> Лісові ягоди, але трошки, знаєте, таким хімозним, таким, трошки такий відсилка до хімозності якоїсь. Воно мене не дратувало.
Тінтує він слабенько. Сьогодні я зверху на олівчик нанесла, і тому він трошки більш такий яскравіший, але якщо просто як блиск на губи без олівчика, то він так трошки-трошки легесенько-легесенько тінтує, щоб там, знаєте, вирви око неоновий він був, ні, такий він не є. Але бігом, на бігу, раз, два, там щось трошки додати блиску губам, нормально. І спочатку я думала, що він так само, як і попередні два продукти, мені взагалі не зайде і буде не моє. Ні, а виявилось досить так непогано. Тому цей блиск я використовувати точно буду, ну я його вже там використовую і, чесно кажучи, досить часто. Ой, і останнє, що я придбала, і останнє найсмачніше, так, це палеточка тіней. Чесно кажучи, коли я дивилася на цю колекцію, ось на що я повелася саме на цю коробочку. Мені сподобалась ось ця естетика, не знаю, трошки гранжева, а також дуже сподобалося, що дві текстури, такі, знаєте, матовий сам футляр і написи, оці там плямочки, написи, вони з такого більш гладкого чогось зроблені. Дуже мені це такі лакові, мені дуже це сподобалось, не знаю, захопило щось мою уяву, і тому перше ж за все, що мені дуже-дуже захотілося, це палетка, а потім подивилася, що думаю, ну, додам ще чогось, знаєте, отак от було, як я купувала цю колекцію. І, якщо чесно, до сих пір я і тіні від Lamel, це було так або зовсім ніяк, або так дуже посередньо. І на цю палетку також я не дуже покладала величезну надію якусь таку, знаєте, що вона мені сподобається, але через оцей зовнішній такий вигляд спокусилася. І знаєте, вона мене здивувала. Ні, не все, що тут ми маємо, не все мені сподобалось і не все однозначно так. Є таке, що я точно не буду використовувати, але в цілому це вже рівень набагато вищий, ніж то, чим я користувалася від Lamel раніше. Перше, що я поругаю. Перше, це ось цей відтінок внизу. Ну, це зараз я наберу.
Це, знаєте, на кшталт блискучий цукор, <laughs> я так називаю такі відтінки. Це купа-купа блискіток, і це те, що я нікому не раджу використовувати на повіці. Навіть коли ти розтираєш їх пальцем просто по руці, чи просто отак на пальці, ти вже відчуваєш ці блискітки. Ти вже відчуваєш, що вони наче, знаєте, такі трошки царапучі. І я думаю, якщо, не дай Боже, вони так, до речі, непогано сипляться, така блискітка потрапить в око, то буде не дуже комфортно, це точно. Тому оцей би відтіночок, що в нас називається Illusion, я б ці палеточки вообще прибрала і вообще б не радила кому-небудь вообще сувати в палетку ось такі відтінки. Ну, може, хтось використовує для тіла блискітки, може так воно буде використовуватися, але, дівчата, я вас дуже прошу, на очі не наносіть такі текстури, це дуже небезпечно. Далі відтінки, які, ну, це чисто моє суб'єктивне таке, знаєте, мнення. Відтінки, які, ну, не дуже мені сподобались ці палетці, і це ось цей салатний такий відтінок New Art. Він начебто в палетці дуже такий яскравий неоновий, але на шкіру він переноситься, ну, такий собі вже. Він напівпрозорий, не дуже він гарно виглядає. І, чесно і відверто, ще один колір, який я поки що не використала і не думаю, що я використаю, це ось цей блакитний. Так само, напевно, що це трошки не моє, де і все. Хоча він так набирається непогано, переноситься непогано, такі кольори тушуються не дуже гарно, ну це не тільки в цій палеці, це взагалі просто в цій палеці, просто в будь-якій палеці, бо вони так важкуваті в розтушовці. Всі останні, вообще, всі останні це гарнюня. Всі останні кольори я використовувала і мені вони подобаються. Різні варіанти макіяжу. От сьогодні такий більш лавандовий чи бусковий, так ось кудись мене потягнуло в цю сторону. Робила я більш такі макіяжі повсякденні, і тут є, до речі, дуже непогані кольори. Ось тут внизу два кольори – це Фреско і Да Вінчі, як базові такі розтушовочні. Для затемнення такий більш темний, глибокий коричневий. Це що у нас за колір?
Ренаски, якось так, щось таке. Так само ось є такий більш бордовий Боттічеллі. Ну і моє просто кохання — це ось ці три сяючих відтінки. Вони всі три дуохроми, вони всі три дуже гарно переносяться. Всі ці відтіночки, всі три відтіночки просто неймовірні. Ці відтіночки дійсно мої фаворити, тут ніяких нарікань. Такий на рожевій підкладці, на рожевій підложці жовтувато-зеленуваті блискітки. Тут в нас така більш фіолетова підложка і тут зеленуваті такі блискітки. Навіть, ви знаєте, розкривається як підложка фіолетова, а потім наче переходить такий трошки в бордовий відтінок, коли відблискує, і в зелений. Просто, ну, дуже красивенний відтінок. І третій відтінок, він на сірому такому підтоні, такому якомусь на сірій такій підложці, фіолетові блискітки, вообще бомбічно. Ось що-що, а тут сяючі відтінки, оці три сяючих відтінки, це дійсно космос, дійсно вийшли просто на 10 з 10. Матові відтінки, хочу сказати, що тушуються гарно, нормально, без плямок якихось, але все одно є такий нюансик, що стосується ось тих відтінків, які більш такі кольорові, вони все ж таки є в них нюанс, що вони трошки напівпрозорі. І для того, щоб дійсно отримати яскравий, глибокий, нормальний колір, то краще або якусь зробити підложку з основи для тіней, або я роблю підложку з рідких тіней, ну і для того, щоб вирівняти трошки повіко, щоб воно було більш однорідної такої, більш однорідного кольору. І тоді тіні переносяться просто суперово, розтушовуються вони нормально, розтушовуються вони класнючі, ніяких тут нарікань в мене немає. І так, знаєте, якщо так сказати, наскільки ця палеточка, то я би сказала, що десь, ну давайте так, 8 з 10, знімаю пару балів за оцей колір, який просто викинути треба з палетки, ну і за два оці кольори, які, ну це просто для мене вони якось в цю палеточку не монтуються. Але це чисто моє суб'єктивне враження, моя така суб'єктивна думка. А так, дійсно, ви знаєте, Lamel Ламель мене порадувала. Порадувала, бо, чесно кажучи, в моїх очах <laughs> трошки бренд цей виріс в плані саме тіней. Думаю, що далі буду придивлятися ще до якихось палеточок, що в них будуть далі виходити, тому що це вже набагато краще за те, що було раніше. Дівчата, хто ще користувався, хто ще спробував цю колекцію, напишіть, як вам зайшла вона чи не зайшла. Користуєтесь ви чи не користуєтесь якимись такими незвичайними, незвичними продуктами, не для повсякдення, теж напишіть, мені дуже буде цікаво почитати вашу думку. А на сьогодні це все. Дуже дякую, хто додивився це відео до кінця. Кому воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобаєчку, обов'язково підписуйтесь на мій канал. А я з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Па-па!